В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святом вас, дорогі браті і сестри, святом <clears throat> Воздвиження Хреста Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні, в буденний день, ми зібрались відсвяткувати особливе свято, бо серед всіх церковних свят це те, яке цікаве тим, що воно розпочало своє церковне святкування одночасно з подією, коли воно відбулося. Відомо, що саме 13 вересня, за старим стилем, було віднайдено в тих землях, які ми сьогодні називаємо Святою Землею, в Єрусалимі, хрест, на якому розіп'яли Христа. Важливі і історичні передумови до цього. Ми з вами знаємо, що церква в перші часи свого існування була незаконною, переслідуваною, і до того моменту вона вже була омита кров'ю багатьох мучеників. Але коли умови змінились, і змінились вони саме завдяки імператору, який об'єднав всю імперію, Константину Великому, після його відомого в 313 році Міланського рескрипту, коли дозволеною стала бути в імперії віра християнська, а також багато його кроків по розбудові церкви, бо він будував і базиліки, він скликав і фактично очолював собори, допомагав церкві вирішувати її нагальні проблеми. Його кроки дозволили вірі християнській поширитись на весь світ. І в певний момент його увага впала також і на ті реліквії, які, здавалось, ще були доступними, незважаючи на занепад Єрусалиму. Увага впала на можливість віднайдення Хреста, того знаряддя, на якому було звершено спасіння людей. Цю місію він доручив своїй мамі, святій рівноапостольній Олені. І, як свідчать історики, вона таки віднайшла те місце, віднайшла Голгофські хрести, три хрести, і Христа, і розбійників. І чудесним чином, як фіксують історики, завдяки чуду було виявлено саме який з них належить Христу.
Вже з тих пір ця новина про велику знахідку розлетілась не лише Палестиною, вона з часом розлетілась і по всьому світу. Вже в першому столітті, вже з часів в IV, в V столітті, навіть сам хрест почали ділити, його маленькі часточки розвозити по різних місцях. І особливим таким поштовхом, стимулом для популяризації цього ще місцевого свята Єрусалимського стало те, що саме в цей день, 13 вересня, в 335 році було освячено храм в Єрусалимі, храм Воскресіння. Його освячували наче відновленим. Відновлення того храму відбувалося, який свого часу римляни зруйнували в 70-му році. Зруйнували вщент храм. Навіть саме місто, як ми знаємо, <clears throat> не залишилось там каменя на камені. Але чудесним чином Господь повернув цю святиню народу Божому. І церква, яка постала в нових умовах, вона призвичаювалась, адаптувалась. Двері церкви стали відкритими для багатьох юдеїв, язичників, тих, хто був міцний у вірі, і для тих, хто сумнівався. Імператор, який був, очевидно, <clears throat> досить мудрим навіть в молодих роках, розумів, що потрібна якась подія, якийсь знак, якийсь символ, який об'єднав би людей не лише в Палестині. І тому було прийнято рішення повернути славу і самому Єрусалиму. Це, зрештою, і допомогло постати на сьогоднішній день і Єрусалимській православній церкві як помісній. Бо не лише Константинополь, як нова столиця, була піднесеною, а й Єрусалим. І коли звістка ця розлетілась по всьому світу, і особливо в багатьох храмах, в тих місцях, куди приносили цю частку дерева, вкорінювався цей звичай єрусалимський, щоби саме в цей день до народу Божого приносити, возносити на поклоніння хрест, цю частку Христа.
Спочатку по великих містах, а потім і по маленьких, як і по сьогоднішній день, так і в нашому храмі сьогодні, точніше вчора ввечері, звершувалось винесення Хреста, який ми зараз бачимо в центрі храму. Бачимо в центрі храму і ікону, яка зображує цю подію, коли місцевий єрусалимський єпископ, супроводжуючи цей момент віднайдення цього великого торжества, підняв воздвиг, підніс цю велику святиню. І з тих пір в кожному храмі, а особливо по великих соборах, звершується спеціальний чин, чин воздвиження Хреста, як і в нашому храмі на кафедрі єпископом. Повертаючись на всі чотири сторони, символічно сторони світу, і тим знову і знову стверджуючи, що хрестом прийшло спасіння на весь світ. Христос на хресті помер за всіх людей. Саме хрестом прийшло спасіння кожному, кожній людині. І тому наш погляд духовний не на дерево, не на матеріал. Він звернений завжди саме на того, хто розіп'ятий. Христос говорив, що хто хоче йти за мною, нехай він зречеться себе і за мною йде. І що ж, дорогі браті і сестри, означають ці слова? Передусім, вони означають, подібно апостолам і мироносицям, які супроводжували Христа за життя, на кожному кроці, в кожних обставинах робити максимум до тих людей, з якими нас зводить життя. Так, інколи це складно, інколи нам здається, що ціна дорога. Це нам може коштувати часу, навіть часу, грошей, інколи авторитету в очах когось і багато чого іншого, здоров'я зрештою. Але це якраз той випадок, коли, витрачаючи, чи навіть втрачаючи в певному сенсі, ми у Бога багатіємо. Це той випадок, коли цим ми собі торуємо дорогу до Царства Божого. Бо ось це відріктись, це і означає надбати. Бо в цьому і тайна любові, яку Господь звершив на хресті, вона зводиться до пожертви, до віддачі, до того, щоб ми ділились з людьми тим, що ми маємо.
Любов випереджає все. Це наша головна цінність. І тому людина, яка це розуміє, цим живе, вона безсмертна, вона безстрашна, навіть перед лицем смерті чи втрати будь-чого. Це наша перша цінність. Така людина своїм життям показує, що вона не відреклась, не проявила сумніву, не відкинула той хрест, ту, здавалось би, непосильну ношу. Кожного у нас свій хрест, так, своя дорога до Бога. Часто ми вагаємось, не вистачає сміливості, сили волі. Але знову і знову маємо розуміти, що непосильного, непідйомного хреста Бог не дає, не вручає. Нам під силу його понести. І не завжди треба вмирати. Найчастіше це проявити те, що є посильним. Проявити увагу, старання і талант. Те, що ми можемо зробити для ближніх, щоб цим всім засвідчити, що ми живемо Христом, ми живемо розіп'ятим і добре розуміємо, що жертва Христа є немарною, що Він помер за нас на хресті, що на хресті за кожного з нас була розіп'ята любов. І тому сьогодні, святкуючи це велике свято, знову і знову, і вустами, і серцем промовмо до Спасителя. Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє славимо. Амінь.